Ремонтні роботи у стінах станції швидкої допомоги вже майже завершені. Фактично ремонт відбувався протягом шести місяців. І зараз, як ми бачимо, останнє приготування. Тут роботи ще тривають. Далі через світлі коридори йдемо на третій поверх, до диспетчерської.
Як було холодно, як було неуютно. Роботу робили люди, мерзли, капало. А зараз дуже класно. Покращились умови праці, звісно. Ви бачите, яка диспетчерська у нас тепер просторна. І стіл, да, краще, удобно.
А це кімната для відпочинку персоналу. Ремонту чекали тридцять років. Спочатку працівники Сумської швидкої, потім, коли сюди підселили обласний центр екстреної меддопомоги, всі разом.
Замінені системи теплопостачання, водовідведення, е, проведена нова м, електропроводка, протипожежна сигналізація, е, повністю, як кажуть, оздоблені е, м, кімнати побутові.
На ремонт пішло п'ятнадцять мільйонів гривень. Починали з безпеки.
Будівельники спочатку взяли металеві стійки, стержні, щоб не дати будівлі далі розпадатися. І розібраний був дах, і добудована, добудована четверта, четвертий поверх.
Тепер чекають на апаратуру.
На наступному тижні ми отримуємо обладнання від Міністерства охорони здоров'я. Це сума біля десяти мільйонів гривень для облаштування нашої серверної і центральної оперативної диспетчерської.
Далі у планах оновлення підсобних приміщень. Наступний крок – це реконструкція цього гаража. Тут планують зробити мийку для автомобілів, пральню та побутові кімнати для водіїв. Нагадаємо, реконструкцію будівлі швидкої почали майже рік тому. Працювали з перервами через брак грошей. Та й самого виконавця робіт шукали двічі, бо перший тендер забракувала прокуратура. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.